Вітаю, це програма «Сьогодні PRO». Я її ведуча Марина Ступак. Верховна Рада проголосувала за збільшення податків на цигарки. Парламент підтримав підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Відповідним законопроєктом прирівняно розмір акцизного податку, що сплачується з тютюнових виробів, до мінімально дозволеного у Євросоюзі рівня. Підвищення акцизу відбувається в порядку виконання Україною євроінтеграційних зобов'язань. Однак цьому передувала тривала дискусія зацікавлених сторін, кожна з яких лобіювала власний спосіб, спосіб підвищення акцизів. В результаті податок на електронні сигарети наразі залишився незмінним.
Я сам палю. З нового року дійсно на сорок гривень підвищиться ціна на сигарети, може, кину. До чого закликаю і інших. Я думаю, що якраз е, оця галузь тютюнопаління і є тією галуззю, де ми маємо брати податки передусім. Тому е, вважаю, що це абсолютно е, правильний підхід, і нам не треба тут е, жаліти курців, які сплатять нашій армії трошки більше. Дякую.
Отже, про це говоримо сьогодні з експертом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Щонайменше тридцять відсотків населення України вживає тютюнові чи нікотинові вироби, і в Україні досі цигарки постійно дорожчали, але все рівно залишались дешевшими, ніж в Євросоюзі. Попередні етапи дорожчання показали, що підвищення цін чи впливає воно на поширеність звички палити?
Я би сказав дещо по-інакшому. Дивіться, коли ми з вами говоримо про підняття акцизів, це перше питання – це здоров'я нації. Тобто, чим, ну от, власне, ви тільки що надали синхрон пана Гетманцева, і він абсолютно правильно сказав, що чим вище акциз, тим більше людина буде думати, чи вживати їй цигарки, чи ні. Тому, коли ми з вами дивимося на досвід Європи, то Європейський Союз, піднімаючи акциз, встановлюючи на мінімальному рівні дев'яносто євро на тисячу цигарок, а, власне, саме директива Європейського Союзу вимагає таку цифру, вона передбачала створення умов для курців, які би е, ну, е, максимально ускладнювали з точки зору фінансової придбання цигарок. Причому це мінімальна величина. От для прикладу, е, в Фінляндії е, триста сімдесят євро на тисячу цигарок.
Е, в багатьох країнах Європи е, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти, до, до двохсот сімдесяти. Ну, тобто в реальній дійсності мінімальна цифра є тільки в країнах Балтії, там десь дев'яносто два дев'яносто три євро, а вся Європа сьогодні має акциз на цигарки набагато вищий. І це є достатньо серйозним стимулом переглянути людині доцільність продовження паління. Тим більше, коли ми дивимося на сьогоднішній момент, наскільки обмежується паління в громадських місцях, в місцях, в ресторанах, там, як це все виглядає в аеропортах, де є окремі кімнатки маленькі, де можна палити, а на території, припустимо, аеропорту палити не можна. Тобто це є вже достатньо серйозний рух для обмеження можливості людині палити. Україна йде по цьому шляху, і дійсно у нас з вами до двадцять восьмого року, до, до е, грудня місяця двадцять сьомого, розрахований етапність підняття акцизів до дев'яноста євро, до мінімально дозволених в Європі. Перше оце підняття у нас сьогодні десь було дві з половиною євро, дві з половиною тисячі, е, власне, була е, акцизна. Е, зараз у нас на тридцять відсотків воно буде підвищено. Це приблизно десь з першого січня наступного року додасть та, сорок гривень, та, додасть сорок гривень до пачки.
На сорок, на сорок гривень вартість пачки сигарет зросте, тобто,
Тобто, ще раз говорю, коли ми з вами говоримо,
та-та-та, сягаючи, тобто пачка буде сягати ста тридцяти гривень, до двадцять восьмого року може сягати ста сімдесяти.
так,
Це вже європейські ціни?
це європейський акциз.
Угу.
<laughs> Так, європейський акциз – це дев'яносто. Е, тому що до європейського акцизу ще є їх фактично собівартість виробництва цигарок. Е, в даній, дійсно, в даній ситуації, коли ми з вами говоримо, е, з першого січня на сорок гривень збільшується. Але тільки в е, січні двадцять восьмого року ми вийдемо на рівень, який буде відповідати європейському мінімуму по акцизах.
Чому ми говоримо про здорожчання для споживачів, а не для виробників чи імпортерів?
Ну, тому що хто сьогодні у нас є кінцевим платником будь-яких товарів.
Угу.
Тобто, коли піднімається акциз, то піднімається вартість е, цигарок. Е, вартість цигарок піднімається для кого? Хто їх купляє? А хто купляє? Кінцевий споживач, фізична особа. Взагалі, якщо ми уважно подивимося з вами на е, то, е, хто є кінцевим платником всіх податків в Україні, від податку на додану вартість до акцизів, кінцевим платником є ми з вами, фізична особа. Тобто для бізнесу е, податок на додану вартість повертається через подальше, подальшу, скажімо, продаж його продукції.
Угу.
Е, але ми з вами, коли купляємо продукцію, та, ми оплачуємо і акциз, і П Д В, і нам її ніхто не повертає. Тобто ми є кінцевим платником. Отак само і з цигарками. Кінцевим платником цигарок, е, в тому числі акцизу, податку на додану вартість і всіх інших платежів, що закладені в цигарку, є кінцевий споживач.
А звідки, яка частка імпорту на українському ринку цигарок, і звідки він надходить, якщо в Є С цигарки давно дорожче коштують?
Цигарки в Є С давно дорожче коштують через акцизну політику.
Угу.
Ще раз повторюю, у нас з вами сьогодні акциз десь, ну, грубо, на рівні там п'ятдесят шість — п'ятдесят сім євро. Е, в Європі, ну, я вже от приводив вам приклади, та, там в Фінляндії триста сімдесят євро. Ну, тобто треба розуміти, наскільки дорожче буде пачка цигарок. Тому, власне, коли Європейський Союз обговорював з Україною е, ті першочергові законопроекти, які треба імплементувати, і ті першочергові директиви, які вони чекають від нас, це е, дуже важливим для них було питання, власне, збільшення акцизів на цигарки. Чого? Тому що, ну, що на сьогоднішній момент є основною контрабандою в Європейський Союз? Цигарки. Коли ви їдете через кордон, так, коли ви їдете через кордон, що вас питає митник на польській території, чи там на румунській, чи на словацькій?
Та, вла...
Скільки ви везете з собою цигарок?
Та, власне, чи вплине підвищення цього акцизного податку на цю проблему з контрабандою цигарок з України в Є С, якщо все-таки ці вартість урівняється, так?
Чого? Тому що, ну, десь з двадцять восьмого року так, однозначно. До двадцять восьмого року ми ж будемо поволі піднімати.
Угу.
Перше підняття зараз тридцять п'ять відсотків, але акцизу, але в повному, в повному обсязі дев'яносто буде в двадцять восьмому році. І тільки тоді ми вийдемо в рівень тої директиви, яка зобов'язує всі країни Європейського Союзу підняти до рівня не менше, ніж дев'яносто євро.
Чи залишається проблема із контрабандою підпільного виробництва?
Ой, та, звісно, лишається, тому що, ну, ви ж маєте розуміти, що люба контрабанда, любий контрафакт, любе підпільне виробництво – це не сплата, цілковита несплата, це тіньовий ринок, це не сплата жодного виду податків. На сьогоднішній момент тіньовий ринок цигарок в Україні оцінюється десь приблизно в двадцять відсотків від загального обсягу виробництва.
Угу.
Ну, тобто, рахуйте, це ото, що, власне, дуже сильно тисне і на контрабанду, тисне і на внутрішній ринок, і на якість, і на все останнє. І, ну, я б сказав так, різко обмежує поступлення до державного бюджету.
Тобто підвищення акцизного податку фактично єдиний інструмент, щоб вирішити цю проблему, чи ми ще інші механізми маємо?
Ні, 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 ні. Ну, найбільш вірогідним інструментом боротьби з тіньовим сектором є посилення контролю за виробництвом цигарок. Встановлення камер на виробничих площах, контроль за складськими приміщеннями, контроль за акцизними марками, за пересування товарів в території України, контроль за е, обладнанням, яке використовується. Тобто всі ті речі сьогодні є. Обладнання сертифікується, е, ліцензія на виробництво цигарок видається, е, акцизні марки контролюються, встановлюються з січня місяця двадцять п'ятого року, будуть встановлені камери, е, мають бути встановлені камери на всіх технологічних площах будь-яких виробників тютюнових виробів. Ну, тобто, оце є основний метод боротьби із контрафактом і тіньовою продукцією. Чому? Тому що контроль за виробництвом, контроль за рухом е, сировини, за рухом готової продукції має бути дуже жорсткий. Ну і паралельно з цим, безперечно, акцизна політика, ще раз говорю, акцизна політика основною метою має е, зменшувати загальний обсяг е, споживання цигарок. Чим дорожче пачка цигарок, тим менше людина буде її купляти. З цієї точки зору акцизна політика має на меті не стільки боротьби з е, тіньовим сектором, скільки з здоров'ям нації.
Боротьба з курцями. Угу. А це, це, це реально, це реально вплине, так?
Так, бо, ну, реально, так. Ну, в Європі ж впливає, ну, направду.
Угу.
<laughs> Тому, ну, ми от йдемо по європейських стандартах.
Тобто ми орієнтуємось на цей досвід. Угу.
Так.
А, власне, найбільше дискусії точаться навколо податку для так званих електронних, да, сигарок, бо з двадцять першого року вони...
Не електронні цигарки, твени.
Так, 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 вироби для електричного нагрівання, айкоси та...
Мова йде, так. Бо електронні цигарки та електронні цигарки в Україні заборонені. Електронні цигарки в Україні заборонені. А от, власне, твени, е, вони дозволені, і по них е, зменшення загального обсягу, е, власне, податку також є. І е, коли ми досягнемо рівня дев'яносто євро, тоді на твени буде сімдесят два євро, е, власне, на тисячу стіків буде е, акциз. Е, і це є також європейська практика. Я вже згадував, наприклад, ту саму Фінляндію. Там е, акциз на цигарки триста сімдесят євро, а е, на твени сімдесят. Ну, тобто, дивіться, з точки зору е, безпеки куріння, якщо це можливо про це говорити, твени є е, більш безпечні, тому що в них немає при їх, там, це є просто нагрівання, це не е, спалення. Тобто там смол менше, там менше тих, власне, частин, які шкодять здоров'ю.
Та.
Тому європейська практика сьогодні говорить, що у всіх країнах Європи вартість е, твенів є дешевша, аніж, ну, акциз, акцизний податок на твени є меншим, ніж акцизний податок на е, звичайні цигарки, які, от, власне, люди купляють. Тому і Україна йде по, по тому самому шляху.
А хто від цього виграє, окрім курців?
Ви маєте на увазі, що стосується цієї різнички?
Так, так.
Ну, безперечно, та, дивіться, ще один момент. Тут ми з вами говорили за тіньову економіку. Е, через складність підробки і через складність виробництва е, приладів для використання стіків, е, твени на сьогоднішній момент є на сто відсотків білий, білий ринок. Ну, тобто на сьогоднішній момент е, контрафакту в твенах нема.
Угу.
Тобто все, що сьогодні виробляється на внутрішній ринок для е, твенів, це є е, легальне виробництво, з якого сплачуються податки. Е, коли ми з вами говоримо про звичайні цигарки, там двадцять відсотків мінус. Тому, коли ми з вами говоримо про цю різничку, е, по твенах все рівно, от якщо ми порівняємо фізично цигарки і твени, по них більше надходить з одиниці, скажімо, стіка, більше надходить податку, аніж з цигарок. Тому з цієї точки зору це краще для бюджету. Тому що це є абсолютно прозорий ринок.
Угу. Власне, в цьому і полягає логіка менших ставок акцизу для твенів, та?
В українських реаліях так. В європейських реаліях там всі платять акциз, і там тіньового ринку практично немає, звичайних цигарок. Там вони борються більше за безпеку е, паління. І з точки зору безпеки, з точки зору того, що е, твени є менш, е, скажімо, небезпечні для здоров'я, для них е, і дається менший акциз. А в нашій ситуації менший акциз ще буде е, сприяти збільшенню наповнення державного бюджету.
А якщо проаналізувати європейський, да, досвід, якось цей акциз вплинув та, на ринок, якщо детальніше про це, да, розповісти?
Ну, дивіться, е, збільшення акцизу – це не один е, засіб боротьби із курінням і боротьби за здоров'я нації. Паралельно дуже серйозно обмежуються ті місця, де, е, власне, людина може палити. Ну, тобто в країнах Європи на сьогоднішній момент от пройтися по е, місту і одночасно курити, це ви нарветеся на величезний штраф.
Ми теж переймаємо і йдемо до того, щоб перейняти цей досвід, так?
Курити можна... Ну, дай Боже, щоб так і було, так. Тобто на сьогоднішній момент є е, механізми в Європі е, е, обмеження прав курців з точки зору, наприклад, місця, де вони курять, виділені спеціальні місця, е, їх небагато, повна заборона куріння в громадських місцях, повна заборона куріння в місцях, е, де люди харчуються, в ресторанах. Ну, тобто, ми, напевно, з вами бачили, що заборона, наприклад, в громадському транспорті, в авіації, повна заборона куріння. Оці речі, вони паралельно із збільшенням акцизного податку, із збільшенням вартості цигарок, вони, власне, мають сприяти тому проведення достатньо активної роз'яснювальної кампанії.
Угу.
Подивіться, на кожній пачці в кожній країні величезними буквами написано, що куріння веде до раку, куріння шкодить вашому здоров'ю. Ну, тобто все це, от весь цей комплекс, це якраз і є механізм для того, щоб боротися із курінням і переконувати людей кидати цю пагубну звичку.
Добре, дякуємо вам, пане Олеже. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, був гостем нашого сьогоднішнього етеру. А говорили ми про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби в Україні та для чого це робиться.